Доброго дня! Мене звати Дементьєва Сабіна. Я учениця 6 Б класу Фастівського НВК. Беру участь у поетичній естафеті "Зерна доброти", присвяченій Міжнародному дню поезії, який ми відзначатимемо 21 березня. Приймаю естафету від учнів 6 Б класу. До вашої уваги поезія "Людина починається з добра, любов за баштою". Людина починається з добра, із ласки і великої любові, із батьківської хати і двора, з поваги, що звучить у кожнім слові. Людина починається з добра, зуміє співчувати, захистити, це зрозуміти всім давно пора, бо ми прийшли у світ добро творити. Людина починається з добра, і світла, що серця переповняє. Це істина, як світ, така стара, а й досі на добро нас надихає. Передаю естафету всім охочим. Дякую за увагу.